Ну що, все вже сходить повним ходом. Вже там все хоч сантиметрів 15 зійшло. Йдемо ближче. От. Там далі все вже сіло. От таке зараз пташки висаджують яйця, тут таке. Чи вже сидять на яйцях. І природа гуляє. Берег. І все. Були якогось року, то якісь неадекватні люди запалили, то кіньми обгорали, щоб далі вогонь не йшов місцеві. Зараз таке пора, що люди кажуть, їжачки маленькі, пташки, пташенят висиджують. А недобре таким займатися. От таке то я йду по те болото миную. Не знаю, куди я влізу, ну влізу. Добре сіло. Сантиметрів 10. Туди далі. По річці піду, подивлюся, скільки там сіло. Може, як ноги мочити, то мочити. Буду входити, до черта входити. Вже трохи сходить вода. Сходить, сходить. У мене багор залізний. От, і все воно пішло. Було зелене, все знову почерніло. Трохи зійде вода. А йдемо. От. От. Як стікає все. Кожна пора року по-своєму. Гарно. А бобри будуть мати роботу. Аж той старий бобер із старості здох. Жалко, але хай же буде. Як є, то є.